Привіт, любі мої стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Щасливо починати з вами дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми сьогодні з вами саме подивимось, що на вас чекає у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Загадуйте себе, думайте тільки про себе, і ми з вами зараз на декількох колодах, святкових колодах я сьогодні підібрала, автентичних і просто таких сяючих. Подивимося, що ж на вас чекає, любі мої стрільці, у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось, почнемо ми з таро традиції. Так, що чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Стрільці. Четвірка мечів. Це у нас карта, коли вам захочеться трішки усамітнитися, вам захочеться відпочинку, вам захочеться, знаєте, десь дійсно залишитися в ліжку, повалятися, хоча б кілька днів ні з ким не спілкуватися, або, можливо, десь взагалі відіспатися, як не дивно, після наших ночей з тривогами, можливо, дійсно захочеться просто відновити сили, якось, знаєте, обмежити себе від навколишнього світу, хоча б тимчасово, стрільці. Можливо, саме, знаєте, у період після Нового року, тому що саме у нас тридцять першого грудня ще дві тисячі двадцять третього року у нас Юпітер, ваш управник, він у нас зупинявся, він у нас був стаціонарним, і він з ретроградного руху переходив в директний рух. Це, знаєте, такий період, коли вас трішечки, можливо, штормило. Десь ви були такі, знаєте, дезорієнтовані, тому, можливо, вам захотілося, знаєте, як прийти в себе, тому що ви відчули таку зміну енергії, можливо, трішки паморочилося навіть в голові у прямому чи переносному сенсі, але далі вже тільки вперед, ніяких відмовок, тільки вперед з директним Юпітером, з директним Меркурієм. І майже всі планети будуть директними, до речі, туди далі е, у січні. Так, що ще чекає у січні стрільців? Так. Це у нас одразу дві карти витягнулись. Це у нас лицар мечів та король пентаклі. Це у нас може бути якийсь диспут, це може бути доволі навіть конфліктна ситуація. Ситуація, яка швидко розвивається, ситуація, де ви відстоюєте свої права. Це може бути, до речі, чоловік, діва, козиріг або телець. Це може бути чоловік старший, це може бути ваш начальник, можливо, батько, дідусь, і десь ви відстоюєте свої права, або ж він до вас проявляється з якимось наїздом, можливо, <laughs> через те, що ви не відповідали на повідомлення, стрільці. Так, що ще чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року? З чого почнеться рік для стрільців? Карта смерті. Не лякаємось, дивіться, яка вона тут гарна, така водночасно і в українському стилі, і в стилі Санта-Муерте, така, знаєте, з трішечки іспанським, латиноамериканським також вайбом. І це у нас карта великої трансформації, це у нас карта великих змін. Можливо, ви дійсно в період ретроградності Юпітера, стаціонарності, ви дуже багато переосмислите. Ви зрозумієте, що так, як було колись, воно вже не буде, що не потрібно триматися за старе, бути занадто прив'язаною, прив'язаним до свого минулого, і тепер потрібно вчити по-новому, і у вас дійсно для вас, стрільці, буде працювати новий рік, нова я. А у нас з вами нова колода. Наступна це у нас ось така от красива колода Tinseltown Таро у стилі старого Голлівуду. І давайте подивимось на ці колоді. Що ще чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року, стрільці? Що ще на вас чекає? Король кубків. <laughs> Це у нас ще чоловік. Дивіться, скільки у вас взагалі навколо вас людей, скільки навколо вас чоловіків. І рицар мечів, це у нас може бути повітряна стихія, це близнюки, терези або водолій. Це у нас король пентаклі, це у нас може бути діва, телець, козиріг. І нарешті король кубків. Це у нас може бути е, скорпіон, рак або риби, юнак, хлопець, чоловік. Це у нас такий доволі емоційний, чуйний, чуттєвий також. Це у нас людина може бути доволі така імпозантна, і він, знаєте, вміє дарувати емоції. Це може бути, до речі, лікар або психолог, або людина творча взагалі. Стихія води завжди показує творчих людей. Дивіться, в якому тут костюмчику, з бокальчиком. Ну, стрільці, навколо вас скільки чоловіків цього місяця. Так, що ще чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Шестірка Пентаклі – це у нас карта доходу і карта, до речі, дуже непоганого доходу. Можливо, ви отримуєте якісь результати уже, до речі, від оцього от короля кубків. Можливо, він це ваш замовник по якомусь творчому проєкті, і тут ви вже отримуєте дохід або подарунок. Ну, взагалі тут прекрасно. Так, що ще чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Четвірка мечів, дивіться, <laughs> карти дублюються, дійсно. Ви щось отримуєте, можливо, ви тут вирішуєте піти з роботи, і той от був трошечки незадоволений чоловік, король Пентаклі, це міг бути ваш начальник, який не дуже задоволений вашим рішенням, що ви вирішили покинути роботу, і ви тут дійсно отримуєте якусь ще, можливо, останню виплату за якийсь свій проект. Але тут вам дуже хочеться відпочити, дуже хочеться в шовковому халаті, в шовковій піжамі просто полежати в якихось шикарних номерах, на розкішних диванах і просто відпочити, і щоб вас ніхто не чіпав, ніхто вас не рухав. Так, давайте подивимось, а у нас ще одна з вами колода, ось така от колода Таро повсякденної відьмочки, і ми зараз з вами подивимось, що ще чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Стрільці, що ще чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Шістка кубків – це у нас карта ностальгії, карта приємних теплих спогадів, це у нас карта подарунків. Можливо, ви ще продовжуєте у січні обмінюватися подарунками. Це у нас карта спогадів, де ви повертаєтеся у якісь приємні місця з минулого. Можливо, ви ще будете десь у родичів, у бабусів, дідусів. Це у нас перегляд старих фото, перегляд старого кіно. Взагалі будь-яка ностальгія. Можливо, це взагалі якийсь навіть моментами сум за минулим, привіт з минулого якийсь. До речі, ми ще починаємо так цей рік з ретро Меркурієм, але вже другого січня він у нас розвертається, але буде ще деякий час діяти, так що ще можливі все ж таки привіти з минулого. Що ще чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року, з чого почнеться рік? Але все ж таки минуле ви залишите в минулому. Буде все ж таки прив'язка до минулого, занадто багато тут на це вказівок, але точно ви вирішуєте з минулого взяти досвід. Ви зрозумієте, що минуле постукає у ваші двері, але все ж таки потрібно йти вперед, і ви вже готові навіть зустрічати ще якісь повторюючісь ситуації з минулого, але ви вже знаєте, що з ними робити. Ви вже тут будете знати, що так більше не буде, зі мною так більше не можна, але все ж таки минуле воно Постукає у ваші двері, але ви тепер знаєте, як захищатися, якщо ви не хочете цього. Так що ще чекає на стрільців у січні дві тисячі двадцять четвертого року стрільці. Паж мечів. Ух! Тут дійсно ціла якась вечірка, до речі, з минулим. Це може бути сталкінг, карта збору інформації, карта, коли ви бачите, що за вами хтось слідкує, і не виключено, що людина з вашого минулого. Карта, коли ви слідкуєте, піддивляєтесь все-таки за своїм минулим. Це у нас карта, коли ви збираєте якусь інформацію. Це у нас карта, коли ви е, комунікуєте, можливо, у вас листування з кимось. Це карта, коли ви, до речі, можете піклуватися про когось. Це ще карта дітей. У нас взагалі паж мечів, але це така ще дрібна документаційна робота, дрібні проекти. Можливо, то дійсно ви звільняєтеся і готуєтеся і до нового етапу одночасно в своєму житті, і готуєте документи, контракти, там завершуєте зі страховою компанією договір свій і якесь клієнтське посвідчення тощо. Так, а у нас з вами, стрільці, ще одна колода, ось така от бонусом, зараз подивимося з вами. Це ціла колода з практиками, за доглядом за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми з вами зараз подивимось, яку практику потрібно зробити стрільцям, щоб круто увійти у цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, це у нас мантри. Ви можете дійсно почати медитувати, медитувати з дихальними практиками, медитувати з е, практиками, коли ви щось співаєте, чи просто взагалі пропрацьовуємо свою горлову чакру, стрільці. Ну що ж, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я буду дуже-дуже вдячна за лайк, за коментар, за підписку, за будь-яку підтримку мого каналу. Якщо вам подобається контент на моєму каналі і ви хочете бачити більше прогнозів, ви також можете ділитися відеопрогнозами зі своїми друзями, родичами чи знайомими, просто надсилаючи їм прогноз на місяць для їхнього знаку. Мені буде дуже приємний такий зворотній зв'язок та підтримка від вас, оскільки це дуже-дуже мене мотивує. А я вам кажу до нових зустрічей у новому місяці.